У Полтаві підбили підсумки всеукраїнського конкурсу «Барви Полтави дві тисячі двадцять п'ять». Фестиваль гри на народних інструментах цього року перетворився на справжню музичну мапу України, говорить директор Полтавської дитячої музичної школи номер два імені Володимира Шаповаленка Олег Ниченко.
У Полтаві завершився всеукраїнський відкритий фестиваль-конкурс «Барви Полтави двадцять двадцять п'ять» виконавської майстерності гри на народних інструментах учнів та викладачів мистецьких шкіл. Конкурс проходив дистанційно на базі Полтавської дитячої музичної школи номер два імені Володимира Шаповаленка за підтримки першого заступника міського голови Валерія Пархоменка та Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради.
Всього у конкурсі взяло участь близько двох тисяч музикантів. Найбільш активною стала Полтавська область – сто вісімдесят сім заявок, підтвердивши статус потужного осередку народно-інструментального мистецтва. До конкурсу також долучилися учасники з Харківської, Сумської, Київської, Волинської, Чернігівської, Вінницької, Черкаської та багато інших областей від Закарпаття до Донеччини, зауважує Олег Ниченко.
Для участі у конкурсу надійшло шістсот п'ятдесят сім заявок, п'ятсот п'ять солістів, сімдесят два ансамблі малої форми, п'ятдесят один ансамбль великої форми, двадцять дев'ять капел та оркестрів. Географія барв Полтави охопила майже всю країну. Заявки надійшли з двадцяти трьох областей України, а також ми пишаємося дітьми з Німеччини, Польщі, Словаччини, Італії та Сполучених Штатів Америки, які за таких складних умов відгукнулися та прийняли участь у нашому конкурсі.
В цьому році гран-прі отримали шестеро учасників.
Це Латиш Амелія з Полтавської дитячої музичної школи номер два імені Володимира Шаповаленка, Передрій Константин із Запорізької дитячої школи номер шість, Новіков Поліна із Запорізької дитячої музичної школи номер п'ять, Тріо домристів з Тульчинської дитячої музичної школи, ансамбль домристів з Київської дитячої школи номер два і ансамбль викладачів відділу народних інструментів Київської дитячої музичної школи номер два імені Вериківського.
Інструментальна палітра конкурсу вражала розмаїттям і колоритом. Найчастіше звучала бандура, гітара, акордеон, баян, говорить Олег Ниченко.
Поважні члени журі конкурсу з розумінням віднеслися до сьогодення та погодилися безкоштовно прийняти участь в оцінюванні конкурсантів нашого конкурсу.
Нагадаємо, всеукраїнський конкурс «Барви Полтави» проходить на базі Полтавської дитячої музичної школи номер два імені Володимира Шаповаленка, сімнадцятий рік поспіль.